Вітаю, друзі! Ось моя вже готова вазочка. Я отримала дуже велике задоволення, досвід, тому що я ніколи не ліпила в своєму житті, ну, не враховуючи з пластиліну з сином та з онуками. Тож, <laughs> тож це мій дебют. Йшла від форми. Що в мене вийшло, тоді я вже роздивилася, покрутила перед собою і пофантазувала, що я можу зробити з, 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 з того, що в мене вже було тут намотано. Ось вона з цього боку більш темна. Тут спереду я спеціально зробила дуже яскраву, таку оптимістичну, що піднімала настрій, таку атмосферну вже. Експериментувала з масою. Добавляла шпаклівку більше, менше. Листочки я спробувала зробити їх окремими, ось такими. Ось такими я їх окремо зліпила, додала, зробила форму, пофарбувала, і потім вже саджала сюди. Так я і саджала прямо на масу, прямо на саму фігурку сюди, теж таке було. І окремо розфарбовувала. Тут в мене тонка тканина. Я подумала, а як паперова маса буде на цій тканині? Ну, так вийшло непогано. Тож, ця вазочка – суцільний експеримент. Дякую, пані Тетяна, за майстер клас. Мені сподобалось, я так релаксувала. І планую ще щось ліпити, щось ще створювати. Так що далі буде.